З прапорами, кульками та квітами жителі села Перемога збираються рано вранці, щоб зустріти з ворожого полону свого односельця Володимира Денисенка.
Як так ідея виникла?
Ми зустрічаємо і провожаємо завжди. Так що ми не можемо іначе. Як іначе може бути? Тільки зустріти додому свого земляка, свого героя і кожного, хто буде приходити. І дай Бог, щоб вони прийшли всі. Живі, здорові, і нам потрібні люди для того, щоб жити, для того, щоб працювати, для того, щоб село наше процвітало.
Всією громадою, разом з родиною ми чекали нашого захисника і ось нарешті дочекалися цей день. Ну, це справжнє свято для села. Бачите, люди підходять. Ну, дорога є дорога, трошки раніше. Це, ну, всі згуртуються в такі дні, це дуже приємно, ну, як, і дуже щемлива така подія.
Першими захисника на в'їзді в село зустріли побратими, друзі та волонтери. Під музику та з обіймами Володимир радо вітається з тими, хто дочекався його додому. Вже в рідному селі чоловік не стримує сліз. Односельці дарують йому троянди, читають вірші та всі разом співають гімн.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Онука Володимира тримає прапор з фотографією дідуся. З цим стягом родина повертала рідну людину додому.
Які перші думки? Це, мабуть, було таке хвилювання, радість, емоції. І ми вже вдома. Ми дочекались.
Та, звісно, віриться. Ми ждали, ждали, ждали і дождалися наконец-то.
Сам оборонець поділився, щасливий, що нарешті повернувся. Володимир подякував всім, хто чекав на нього, та розповів про емоції, коли перетнув кордон і приїхав на рідну землю.
Та що, відчули, що вдома? Що ми відчули? Вдома що. Дякую селу, що так зустріли.
Колектив телерадіокомпанії «Лозова» щиро вітає Володимира Денисенка та його родину. Дякуємо за мужність, стійкість та захист. Бажаємо всім родинам, які чекають на своїх героїв, пережити такий день.